Всім доброго ранку, вітаю, радий бачити. Знову вівторок, знову ми разом. Сьогодні вже 28 травня. Продовжується наш марафон. Вже більше 800 днів ми зустрічаємось щоранку о 6 годині. Проект «Разом плюс». Приєднуйтесь також не тільки до молитовного служіння, але й до інших активностей цього проекту. Це і суботня школа, і мала група, яка, до речі, теж відбувається по вівторкам. Ну, а ми з вами досліджуємо Слово Боже, потім ділимось в наші групи, молимось, спілкуємось, підносимо наші голоси до Небесного Творця, щоб Він торкнувся нашого життя, нашої країни, наших сімей, наших рідних і близьких. У нас велика тема, яку ми досліджуємо в книзі Самуїла. Перша книга Самуїла – це як нам повернути Бога у наше життя. Як поставити Бога на перше місце? Ми, йдучи вірш за віршем, розділ за розділом, шукаємо відповідь на дуже важливе питання. Адже від цього залежить все в нашому житті. Ми вже з вами на шостому розділі, і ви пам'ятаєте, що поки що центральним об'єктом останніх розділів і цього розділу це є ковчег. Ковчег Господній. Ви пам'ятаєте, в п'ятому розділі хвороби, негаразди, вони переслідують филистимців, филистимлян. Ось вони шукають, думають, що з ним зробити. Хто є справжній Бог. І ось шостий розділ, давайте будемо читати з першого вірша. Ну, а поки я читаю і роздумую, ви можете написати нам в чаті, навіть якщо зараз в прямому ефірі чи в записі, будь ласка, з якого ви міста, з якої церкви, як ваш настрій, що відбувається сьогодні в вашому житті. Отож, перша книга Самуїла, шостий розділ з першого вірша. Господній ковчег перебував у филистимському краї 7 місяців. Да, Біблія нам дає дуже такий важливу деталь. 7, число 7 – це повнота, ви знаєте. Ну і про що свідчить ця повнота? Що 7 місяців ковчег з одного міста переносився в інший, різні події відбуваються в цьому житті, оцей період. Ну, ми розуміємо, що це відкриття характеру Бога. Бог з терпінням ставився до цих людей, ну і також він дав їм можливість покаятись, змінитись. Навіть і цих людей, і цей народ Бог просвітлює, Бог навертає, Бог стукається у їхнє життя.
І нарешті пройшло 7 місяців, комусь потрібно іноді буває більше, і рік, і 10 років. Нарешті филистимці скликали жреців і ворожбитів і запитали, що нам робити з Господнім ковчегом. Така собі, знаєте, нарада, яка вирішує далі, що робити з цим ковчегом. Скажіть нам, яким чином відіслати його на належне йому місце. Навіть і ті люди, які не були Ізраїлем, народом Божим, вибраним народом, язичники, да, вони прозрівають, і ключова фраза, яку варто підкреслити, ковчег має зайняти належне місце. Бог у нашому житті повинен бути на належному місці. Йому відведено це місце. У нас проблема, коли він не на першому місці, коли його немає в нашому житті. Він десь на другорядних ролях. А ті відповіли, якщо вже вирішили відправити ковчега Бога Ізраїлю, то не відсилайте його без дарунку. Обов'язково долучіть до нього пожертву Богу за провину. Навіть і в цьому народі існує певні уявлення про жертвоприношення, пов'язані з Богом. Ми бачимо, навіть якщо це таке нечистиве зібрання, нечистива рада, ворожбитів і жреців того часу, того народу, але все одно Господь діє, побуджує, впливає на них, і про це наш розділ. Як Бог керує всім тут на землі. Немає випадковості. Лише тоді одужаєте і зрозумієте, що його караюча рука тяжіє над вами. Ті запитали, яку пожертву провини принести. Вони ж відповіли, за числом филистимських князів. 5 золотих зображень наростів і 5 золотих зображень мишей. Адже однакове покарання спіткало як усіх вас, як і ваших князів. Отож, ми бачимо, що хвороби, за виглядом цієї хвороби, ми минулий раз про це говорили, ну і також, скоріш за все, було велике нашестя мишей. Да? Можливо, ці миші, вони також переносили певну інфекцію, певну хворобу. Тому зробіть зовнішні подоби ваших наростів, зображення золотих мишей, які нищать вашу землю. Віддайте славу Богові Ізраїля. То є Господь. Віддайте Богові славу. Поставте його на перше місце. Поверніть його в життя. Може, таким чином він забере свою караючу руку, що тяжіє над вами та над вашими богами, і над вашим краєм. Навіщо ви робите непоступливими ваші серця, як запеклими були серця єгиптян та фараона? Отож, з цих рядків ми можемо зробити, хоча пройшло 350 років, Що в народі язичників, филистимлян, люди чітко пам'ятали історію Ізраїля, як Бог спас з Єгипту, як він робив ці кари, да, 10 язв. І вони називають, що причина – це запеклість, затвердіння сердець людських. Коли люди твердіють, рука Божа, караючи, вона тяжіє над ними. І вони тоді зробили правильний висновок. Вони зв'язали причину з наслідком. Немає нічого випадкового. Але лише після того, як Бог виявив над ними свою силу в покаранні, їх відпустили, і вони змогли піти. Тож тепер приготуйте спеціальний новий віз і дві дійні корови, які мають телят, але яких ще не запрягали у ярмо. Запряжіть ті корови та воза їхніх телят і поверніть до обори. А їхніх телят поверніть до обори. Тож візьміть Господній ковчег, поставте його на віз, а скриньку з золотими предметами, які ви даєте як пожертву за провини, поставте збоку ковчега і впустіть корів, нехай йдуть. А ви ж спостерігайте, якщо він, ковчег, прямою дорогою в свій край до Бет-Шемеша, це означатиме, що дійсно Бог учинив нам це велике лихо. Якщо ні, то будемо знати, що то не його Божа рука тяжила над нами, а з нами трапилась звичайна випадковість. Тобто люди ставлять такий експеримент духовний. Дуже важливий експеримент, в якому задіють вже тварин, дійні корови, як вони будуть рухатись випадково, за інстинктом, чи все ж таки Господня рука буде їх вести? За словом Творця, чим вони будуть керуватись? Дуже важливий. І вони все це роблять один в один. Вони, до речі, слухаються своїх священників. Бачимо, що своїх священників Ізраїль не слухається. Такий парадокс. Ці люди, филистимці, роблять все в деталях, точно, як було їм сказано, як був наказ священників. На віз вони поставили Господній ковчег, а також скриньку з золотими мишами, зображенням болючих наростів. Отож корови вирушили дорогою до Бетшема, тримаючись виключно цього шляху, йдучи, ревіли, проте не звертав ні вправо, ні вліво, в той час, як филистимські князі йшли за ними аж до границь Бетшема. Це вже Ізраїль, 5 кілометрів від кордону.
Мешканці Бетшему якраз жали в долині пшеницю, вони, звівши свої очі, побачили ковчег і, побачивши, дуже зраділи. Ось. Вони біля поля Ісуса в Бетшемі, там біля великого каменя він зупинився, цей віз. Вони, женці, порубали дерев'яні частини воза на дрова, а корів принесли у всепалення Господу. Левіти, Бет-Шемеш – це левитське місто. Люди в місті чітко знали, як треба поступати з ковчегом, як потрібно вести духовне життя. Вони зняли ті всі золоті предмети. Тож того дня мешканці Бетшему принесли Господу всепалення, принесли також інші жертви. А 5 филистимських князів вони спостерігали і повернулись до Екрону. І я думаю, що ви розумієте, що вони зробили дуже важливий висновок, що це не є випадково. І, друзі, брати і сестри, випадковості в житті нашому немає. За всім стоїть Господь. Господь рухає все. Він вплинув на цю раду жреців і ворожбитів. Але головний урок навіть не у цьому. Головний урок, що корови, вони не повинні були тягнути цей віз, вони не були навчені, вони до цього ніколи не робили цього, у них не було цього досвіду. Другий момент, вони повинні були рухати за своїм інстинктом природнім. Це те, що вкладено природою. Вони були повинні, дійні корови, повернутися до своїх телят. Вони ревіли, вони плакали, але вони робили те, що сказав їм Господь. Ну і третій момент, вони йшли в правильному напрямку. Три речі. І ці три речі, вони є важливими для нас. Давайте ще раз ми їх повторимо. Перше, не повинні були тягнути воза. Телята повинні були спрацювати материнський інстинкт. І третє, вони рухались в правильному напрямку. Вони ніколи там не були. Давайте це переведемо на наше з вами життя. Є наші також природні вроджені нахили від батьків, родинні, гріховні нахили, які ми робимо автоматично. Да? І те, що каже нам Господь. Якщо ми з вами під впливом Бога, ми будемо робити те, чого не робили раніше. Ми будемо тягнути цей віз, ми будемо звершувати це служіння. Це буде природнім вже для нас. Ці природні інстинкти, вони не будуть володіти нами. І ми будемо йти у правильному напрямку.
Филистимці слухають жреців. Корови дійні слухаються Творця свого. Християнин, ну, дозвольте мені так сказати, трошки, можливо, примітивно, це корова, що тягне свого воза, йде в правильному напрямку. Так, реве і плаче, реве і стогне, але християнином володіє велика сила згори. І цей християнин, він не керується своїми емоціями, своїми почуттями, своїми природніми нахилами. Він керується, живе згідно волі Божої, згідно цілі Божої. Сила Божа опановує цією людиною. Отож, жреці зробили правильний висновок. Бог подіяв, це не випадковість. Бог і сьогодні готовий діяти на наше життя і рухати нами. Левіти, знявши з воза Господній ковчег, яка була біля нього золотими предметами, поставили на камінь. Потім князі, вони повернулись до Екрону, вони зрозуміло зробили висновок, так, з цього експерименту. Ось. А свідком до цього, це вірш 18, досі є великий камінь на полі Ісуса, мешканця Бетшема, на якому стояв Господній ковчег. Тим часом мешканці Бетшема почали заглядати Господній ковчег через те, що Господь знищив 70 мужів із 50 тисяч населення міста. Тому народ був у великій жалобі, оскільки Господь уразив народ дуже великою карою. Через те мешканці Бетшема почали говорити, хто може встояти перед Господом, цим святим Богом, до кого його від нас відіслати. І вони відправили посланців до мешканців Киріат Яаріму, повідомляючи, филистимці повернули Господній ковчег. Прийдіть і заберіть його собі. Отож, ми бачимо ще деякі важливі такі думки, деталі. Ми сказали, що Бет-Шемеш – це місто левитів. Безумовно, люди знали, що руками не можна було переносити цього ковчега. І незнання – це смерть. Висока ціна неповаги до Бога. Ну і природні в нас питання, на яке ви можете написати прямо зараз в чаті відповідь. Якщо филистимці, доторкнувшись до ковчегу, не померли, то чому це зробили ізраїльтяни і вони загинули? Ще раз, дуже важливе питання, відповідь на яке ми шукаємо сьогодні також в цьому розділі. Якщо филистимці, доторкнувшись до ковчегу, не померли, то чому те саме зробивши ізраїльтяни, вони загинули?
І бачимо вірш 20. Через те мешканці Бет-Шемеша почали говорити, хто може встояти перед Богом. Цікаве, важливе питання. Цим святим Богом. До кого нам підіслати його? Труднощі, негаразди, хвороби, смерть, загибель людей задає дуже гарні питання. Саме тоді в нас виникають ті питання, ми шукаємо цього зв'язку. Це гарні питання. І наше життя і Біблія дає відповіді, і ця історія дає відповіді на ці запитання. Кір'ят Ярім – це місто на схід, приблизно десь, можливо, до 30 кілометрів. Чомусь туди вони дають запит, що робити з цим ковчегом, що робити з Богом, як далі жити. Такі цікаві, цікаві моменти, цікаві парадокси ми знаходимо у цьому розділі. Давайте зробимо висновки, давайте завершимо молитву і розійдемося в нашій групі. Ну, перш за все, що ми з вами чітко розуміємо, я дивлюсь, чи є повідомлення, бо Ізраїль знав правила поводження з ковчегом. Да? Кому більше дано, з того більше питають. Вони мали світло, Бог враховує це, що ми з вами маємо молитву, маємо Біблію, маємо таку істину, правду. Тут филистимляни виявились в певній мірі мудрішими. Да, парадокс, да, це парадокс. Я дякую всім, хто написав відповіді, привіти всім, дуже дякую. Отож, і ми з вами маємо знання, маємо істину. Нічого більше, ніж Біблія, немає в нашому житті. Бог говорить нам через Біблію, це інструкція, це правило, як нам ставити сьогодні до Бога, як проявити повагу, як спастися. Це перший урок. Дуже вдячний, що ми разом з вами відкрили цей момент. Другий момент, я думаю, що ми зауважили, що филистимляни знали краще, да, ніж Бет-Шемеш, мешканці Бет-Шемеш. Ну і також ми говорили з вами про велику силу від Бога, яка сходить на своє творіння, може зійти. І природні нахили наші, природні інстинкти, вони не мають жодної сили. Ми починаємо діяти згідно Біблії, згідно волі Божої. Ми звершимо служіння, ми йдемо в правильному напрямку. Наші гріховні звички, вони не мають над нами сили. Це головне питання, над яким ми боремося з вами, шукаємо відповіді, шукаємо собі в людях, в психології, в медицині. Але подивіться, яку відповідь дає Господь.
Коли людиною керує Бог, то інстинкти просто втрачають свою силу. Ось головна думка, мабуть, і принцип. Ми з вами пам'ятаєте, що в кожному розділі ми виписуємо, шукаємо ці принципи, і Бог просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ. Навіть филистимляни, 350 років пройшло. Люди з покоління в покоління передавали цю історію. Ось вам Біблія для филистимлян. А просте Євангеліє. Але навіть і ці люди, вони знали суть, знали правду і істину. Давайте, мабуть, в світлі цих думок, а я вас побуджую читати, читати далі, 6 розділ, тут ще є багато чого цікавого. Ми давайте звершимо молитву, об'єднаємо зараз в молитві. Я запрошую кожного з вас зараз схилити голови і об'єднатися в молитві. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок нашого життя. Ми цінуємо це світло, яке Ти дав вже, що ми маємо Біблію. Ми цінуємо те, що нас зараз Ти об'єднав через Слово Твоє, через молитву. І, Боже, Ти досить прямо говориш до наших сердець. Адже всі наші негаразди, падіння, помилки, всі наші наслідки, які ми маємо в нашому житті, це тоді, коли ми керувалися своїми власними очима, своїми звичками, своїм я, тим, що передано від батьків, Боже, і дуже глибоко сидить в нас. Але, Боже, сьогодні ми побачили цей дуже важливий принцип. Коли Твоя сила згори огортає навернене серце, ця людина починає звершувати і тягнути цей віз, звершувати це служіння. Керується Словом Твоїм, іде в правильному напрямку в житті. Тому, Боже, ми благаємо, щоб це сьогодні виконалось. Ми не можемо далі жити, як жили раніше. Ми просимо про це чудо, потребуємо сьогодні цього чуда. Не верни нас сьогодні, Господи. Ми також просимо, щоб кожен з нас сьогодні по Твоїй волі, силі, благодаті міг жити згідно світла, яке отримав. Ми дякуємо, цінуємо це світло. Воно дано нам по великій милості від Тебе до нас. Просвіти сьогодні наші очі і серця. Почуй сьогодні кожну молитву, яка буде лунати за дітей і внуків, за церкви наші, за країну, за пробудження народу Твого. Боже, ми молимо і просимо про злиття Духа Святого. Змилуйся над нами, спаси сьогодні нас. Будь зараз в нашому спілкуванні, розкрий наші серця один перед одним і також до Тебе. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, любов і за Твоє спасіння. Честь і слава Тобі за все в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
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 Амінь.